Всім привіт! Е, Зараз я вам покажу розпаковку кутошліфувальної машини Procraft P W тисяча сто на сто двадцять п'ять міліметрів, яку я придбав в магазині Allo. Це компактна і зручна болгарка для різання, шліфування та полірування різних матеріалів. Замовив її для домашніх робіт, обрав щось легке, надійне та не дуже дороге. Магазин Allo доставив швидко, тож давайте глянемо, що всередині коробки і яке перше враження від інструмента. Коробка стандартна, фірмове оформлення інструментів Procraft, зазначена модель P W тисяча сто. Знизу короткі характеристики. Що ж, відкриваю, одразу бачу ручку. Така прогумована, приємна на дотик. Інструкцію з користування і щітки. Ключ для затискання диску. Защитний кожух і сама кутошліфувальна машина. Більше в коробці немає нічого. Сама кутошліфувальна машина, ну, я думав, що вона буде легша, але вона така досить важка. Я думаю, що якість у неї буде на високому рівні. А, комплектація повна, докуповувати окремо нічого не потрібно буде. Ну, окрім дисків, звичайно. Ну, огляд самого інструмента. Машинка виглядає, якби вона компактна. Корпус не слизький, пластик такий, він матовий, не, не скользить. Ергономіка зручна, кнопка має фіксацію, зручно натискається. Однією рукою зручно працювати, з двох сторін можна ручку під'єднати. Система охолодження, тут бачимо отвори зверху, знизу. Також я думаю, що такий, така важка вага через те, що тут посилений редуктор. І це якби особливо важливо для тривалого ресурсу. Також кнопка для блокування шпинделю є, щоб зручно міняти круги.
Е, При навантаженні через ці отвори, які я вже показував, е, ма- ця кутошліфувальна машинка не буде перегріватись, що важливо під час е, шліфування чи різання товстого металу. А, Ну і що я можу сказати? Перше враження, інструмент виглядає добротно. А, Зібрано все якісно, він компактний, такий, ну, важкенький. Я думаю, що це якість, е, але не, якби, не іграшковий він, це точно. Я думаю, буде довго працювати. І якщо вам потрібна болгарка для домашнього ремонту, роботи в гаражі або невеликих проєктів, то я думаю, це чудовий бюджетний варіант. А, Найближчим часом протестую її в роботі, поріжу профіль, шліфану деревину. І якщо вам цікаво, пишіть, потім в коментарях допишу, яка вона в користуванні. І дякую магазину Алло за швидку доставку та якісний товар. Всім рекомендую.